Почати власний бізнес з нуля або масштабувати уже діючий. В Івано-Франківську стартували курси для підприємців. Навчання проводитимуть як для новачків, так і для тих, хто вже добре знайомий з підприємницькою діяльністю. Розпочати свою справу наважилась переселенка з Миколаєва Анастасія Доценко. Раніше в рідному місті жінка вже мала власний бізнес – дитячий центр. Та через війну його діяльність зупинилась. Нині вона планує відкрити заклад швидкого і корисного харчування. Зізнається, починати все заново непросто, однак переконує, немає нічого неможливого, тим паче, коли є мета та підтримка.
Завжди, коли відвідуєш такі заходи, наповнюєшся якимись там ідеями, енергією, чуєш досвід інших людей, які знаходяться в команді, і це тебе мотивує робити ще щось цікавіше. Коли я починала свій бізнес без підтримки і робила багато помилок, тобто це все свої, да, власні, ну, воно здорово, круто, але якщо в тебе є хтось, якийсь консультант, підтримка, якась група, де ти можеш поспілкуватись, ти мінімізуєш ці свої ризики, і тому в тебе швидше прискорюються результати.
Вже не вперше відвідує курси в бізнес-інкубаторі лікар-психотерапевт та приватний підприємець Юлія Кисляк. Каже, завдяки навчанню змогла започаткувати власну успішну справу, яку зараз прагне масштабувати.
Перший мій курс, який я пройшла, дав мені теж якийсь поштовх у житті, так, далі рухатися, дав якісь основи про бізнес. І, і зараз, в принципі, я вже є підприємцем, а тоді ще не була. Оскільки я надаю так, в основному індивідуальні консультації е, населенню, але я хотіла би працювати з групами. І така перша робота – це жіночі психологічні ретрити, які я проводжу в Карпатах наразі, ну і не тільки. Тобто його, цей проект також я б хотіла масштабувати, щоб він був всеукраїнським.
Курси складаються зі ста сорока чотирьох годин теоретичних та практичних занять, завдяки яким учасники дізнаються ази побудови власної справи та всі нюанси успішного підприємництва.
Для початківців це все ж таки наголос на те, щоб започаткувати свою власну справу, прорахувати свою бізнес-ідею, відібрати її правильно і десь, можливо, вже залучати фінанси. А для діючого бізнесу наголос зроблений на сталий розвиток, креативна економіка, як працювати, дотримуючись принципів зеленої економіки, це дуже важливо. Ми будемо працювати як в аудиторії, так і індивідуально. Тобто у нас передбачені індивідуальні консультації. Мінімум два дні ми будемо виділяти кожного, кожному тренеру для роботи індивідуально. Тобто, якщо людина хоче той бізнес-план, умовно кажучи, розробити,
Посадовці кажуть, нині в часі руйнівної війни підприємці оговтуються від шоку та демонструють непогані показники відновлення бізнесу. Тому в Івано-Франківську вже не вперше реалізовуються такі проєкти.
Ну, ми дякуємо ГІСу, міжнародній організації, які фінансуються німецьким урядом, які підтримують програми по вдосконаленню знань для наших підприємців, адже Франківськ – це є місто малого і середнього бізнесу, і дуже важливо, щоб сьогодні створювався бізнес, щоб навчалися і щоб могли вижити в цей непростий економічний і військовий час. Тому дякуємо, що маємо можливість разом з університетом нафти і газу робити такі важливі курси і Підприємці мають можливість навчатися.
На завершальному етапі навчання відбудеться конкурс бізнес-ідей. Визначені переможці отримають менторську підтримку в реалізації своїх задумів. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.